Сьогодні у випуску. Слідчі закінчили досудове розслідування і передали в суд справу про замах на вбивство у кропивницькому готелі. Яйця у Кропивницькому подешевшали, що вплинуло на вартість і яку ціну прогнозують далі. Цьогоріч кропивничани відмовились від масових занурень у воду на Водохреще.
У Кіровському районному суді розглядають справу щодо стрілянини в кропивницькому готелі. Підозрюваний своє обличчя показувати заборонив. Сказав, що під час конфлікту захищав себе та свою родину.
Людина з топором бігала і біжала до мене до останнього з топором.
Стрілянина, під час якої поранення отримав житель Кропивницького, сталася 3 серпня минулого року. Пораненого прооперували в кропивницькій лікарні. Ось його версія, чому стався конфлікт.
До нас приїхали наші волонтери з Чернівецької області, яких ми поселили в готелі «Шенген». При прийомі в номера адміністратор, чи це був хазяїн, я не знав його раніше, сказав, що буде льготний тариф там біля 500 гривень. Коли вони прожили 2 дні, він сказав, що треба заплатити біля 3000 гривень, іначе він заблокує номера і не віддасть речі. Я приїхав вияснити, в чому причина. От. Раптово він вибіжав з рушницею і питався мене застрелити.
Адвокат пораненого Юрій Усатенко сказав, що він лікується в Києві. Йому ампутували ногу. За завдану шкоду вимагає компенсацію – 15 мільйонів гривень.
Обвинувачений стріляв в нього з рушниці. В результаті була пошкоджена нога. Просимо стягнути з обвинуваченого матеріальну шкоду на лікування та що витрачено було, і моральну шкоду.
У суді розглядають ще одну справу, в якій фігурує підозрюваний – побиття працівниці готелю.
Дані кримінальні правопорушення. Різниця в часі майже більше 3 місяців один від одного. Даний обвинувачений вчинив умисні кримінальні правопорушення. На сьогоднішній день стосовно цих кримінальних правопорушень будь-якого розкаяння немає.
Прокурор просив обрати підозрюваному запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Захисник обвинувачуваного сказав, що його підзахисний від слідства не переховувався, зброю, на яку мав дозвіл, у нього вилучили. Просив суд не обирати запобіжний захід або застосувати нічний домашній арешт.
Основні свідки по даному кримінальному провадженню знаходяться в місті Чернівці. Потерпілий знаходиться на лікуванні в місті Києві. То яким чином може впливати на потерпілого чи на свідків?
Суд клопотання прокурора задовольнив частково.
Запобіжний захід.
У вигляді домашнього арешту визначений період часу на 60 днів з 18 січня 2023 року до 18 березня 2023 року в період часу з 22 до 6 години.
За скоєне підозрюваному загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
На ринку Колгоспний у Кропивницькому купує яйця Любов Циганова. Каже, щотижня бере десяток яєць. Ціну 60 гривень вважає прийнятною для себе.
Ну что сделаешь, жизнь такая сейчас, никуда не денешься. Конечно, желательно, чтобы было немножко дешевле.
На цьому ринку нині яйця можна купити в єдиної продавчині. Марина Швець торгує тут 20 років. Розповідає, бере яйця на продаж у двох виробників. Ціна 50 і 60 гривень за десяток.
Це з Николаевской области яйцо, це Черкасской области.
Каже, перед новорічними святами ціна була більшою, у січні знизилася.
Было 65, будет дешевше. Но это ж оно, яйцо, оно зависит еще от сезона. Оно всегда взимку дорожает, а весну, когда начинают нестись уже у людей свои яйца, домашние, так сказать, вот, оно немного цена падает. Я думаю, гривен до 50, до 40 может упасть.
У цьому супермаркеті Кропивницького найдешевші яйця коштують 57 гривень, найдорожчі – 77. Ціна залежить від категорії та виробника, пояснює менеджерка Анна Городова. Каже, перед новорічними святами ціна на яйця була більша.
За нефасоване яйце першої категорії ціна складала 59,99, 61 гривню. За останні 2 тижні ціна знизилася на 5%, і поки що наші виробники тримають таку ціну. Прогнозують, на тиждень вперед ще знизиться ціна 5%.
На Кіровоградщині промисловим виробництвом яєць не займається жодне господарство.
В нас є виробничі потужності підприємства одного з найкрупніших в Україні виробників яєць, але ці потужності зараз використовуються як склади. В торгівельній мережі ми бачимо яйця переважно виробника, який є монополістом дійсно на ринку України по яйцям.
Якою може бути ціна протягом року, прогнозує економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Це пов'язано із декількома причинами. Перше, це ціни дуже значно вже зросли восени цього року, і, в принципі, фактори, які сприяли цьому зростанню, вони не сильно змінились. І друге, це все ж таки дуже, скажімо так, обмежена купівельна спроможність українців. Велика частина продовольчих яєць, вона все ж таки експортується, в тому числі в країни ЄС, то, звичайно, Якби світова кон'юнктура буде впливати і на вартість, і на ціни цього продукту в Україні. Тобто, якщо зміниться, скажімо так, курс гривні до євро, якщо девальвує гривня, то відповідно прямо пропорційно можуть змінитись і ціни на яйця для українських споживачів.
Вважає, якщо курс триматиметься на нинішньому рівні 43 гривні за євро, ціна на яйця не зміниться до кінця року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Відновлювати газопостачання у деокуповане місто Лиман Донецької області їздив Микола Маркітан. Був там у грудні. Показує, які дірки утворились в газопроводі після обстрілів російськими військовими.
Ми ремонтували газопроводи, щоб подати людям перед Новим роком газ.
У відрядженні був тиждень. Ця світлина з Лиману, на ній видно пошкоджену осколком газову трубу біля багатоповерхівки.
Дуже багато побито мереж. Місцями латки ставили, місцями труби нові кидали. Багато вулиць геть відрізали від газопостачання, тому що вулиць немає. Вони зруйновані вщент. Є важкою технікою зруйновано, переїхані геть труби лежать геть по землі. Від прильотів підземні газопроводи перебиті, воронки глибиною метра 3, а в діаметрі метрів 6-7.
Каже, попри щоденні обстріли міста російськими військовими продовжували працювати.
Ми робимо газ, варимо, а хлопці відновлюють криші. І всі знають, що це треба робити.
Віктор Решетник їздив допомагати колегам в Краматорськ.
Їздили на роботу в Слов'янськ і село Богородичне. Це було наше перше завдання – відновлення ГРП. Розподільна станція, яка розподіляє газ на декілька населених пунктів. Десь було осколкових отворів у трубах 207 отворів.
Найбільше чоловіка вразило, що у селі Богородичне не лишилось жодного цілого будинку.
Як ворожі війська руйнували цю красиве село. Кожен будинок був розтрощений до фундаменту. Ну і вразило мене, що міста ночі, як Краматорськ, вони майже пусті. Їдеш, дев'ятиповерхівка, там одне віконце горить, майже людей нема.
Обоє кажуть, надалі готові їхати у звільнені від російської армії села та міста. Розуміють, треба відновлювати країну. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Оцей прилад на будівлі обласної ради в центрі Кропивницького – це станція вимірювання якості повітря за 5 показниками.
Здійснює виміри вмісту в атмосферному повітрі концентрації пилу, також температури повітря, атмосферного тиску, вологості та радіаційного фону.
На думку директора департаменту екології, це місце обрали, бо воно найбільш оптимальне.
Це центральна частина нашого міста, Кропивницького, тому що кожен день тут працюють люди, люди тут їздять, люди перебувають, люди ходять. По місту Кропивницькому нараховується 5 таких постів. Але цей пост є унікальним, тому що тільки він здійснює виміри радіаційного фону.
Результати даних якості повітря може перевірити кожен в режимі реального часу.
Ми можемо зайти на сайт ecocity.org.ua, тут є відповідна карта. На цій карті ми можемо вибрати відповідний пост моніторингу. Для тих, хто не розуміється в цих цифрах, у нас просто зверху тут написано «задовільна якість повітря».
Кропивничанин Віктор Зімін про встановлення в місті таких станцій не знав.
Думаю, що забрудненим повітрям. Ну, як тако у нас машин багато, а посадок мало. Я вважаю, що в будь-якому лісі воздух набагато чистіший, ніж отут у городі. Тут же вулиця малодвижимая. То те, якщо б поміряли, то там точно знайшли б. А тут що, ну, машини стоять, утром приїхали, вечором поїхали.
Це третя станція вимірювання якості повітря, яку місто отримало безкоштовно в рамках громадської ініціативи «Чисте повітря для України».
Передача відбулася від громадської організації Free Arduino даної станції, також в партнерстві з чеською громадською організацією «Арніг». Виготовляються дані станції командою EcoCity. Це є український виробник станцій моніторингу, саме громадського моніторингу, тому ці станції не є сертифіковані. Адже щоб їх сертифікувати, потрібні чималі кошти. Відповідно, якщо вони будуть сертифіковані, їх можна сертифікувати, але тоді, відповідно, вартість вже буде недосяжна для населення. Тому нашою командою було прийнято рішення, що ми будемо якби поширювати дане обладнання в сегменті громадськості. Їхня користь доведена під час війни. Дуже багато вкидів інформаційних про витік радіації на Запорізькій АЕС, там про витік радіації в Чорнобильській зоні. То саме ці станції, вони в онлайн режимі надавали реальну інформацію про радіаційний фон.
Дані щодо якості повітря, які аналізує станція, оновлюються щохвилини за умови наявності електрики. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На Новомиколаївському пляжі в Кропивницькому о 9:30 ранку охочих зануритись у воду на Водохреще троє. Сьогодні його святкують за юліанським календарем.
Краще, щоб був мороз, ніж вітер. У 19-му році пропустив.
Це в зв'язку зі службою. Не те, щоб там готуватись. Просто займаємося там з друзями, товаришами. Зато не хворіємо. Тобто такого плану загартовуємося.
На березі чергують рятувальники.
Як бачите, людей немає, але заходи безпеки, хтось, можливо, прийде, будемо забезпечувати.
На Кіровоградщині визначили 26 місць для купання на Водохреще. Тетяна Азатьян прийшла подивитись на тих, хто не боїться купатися взимку.
Еще такого не было, чтобы вот вот здесь не было людей. Сегодня хорошая погода, думаю, да пойду пешочком. И нема людей, не купаются, не рады мы ничем. Нам только надо победа.
Це каплиця святого Даниїла. Тут охочі пірнають у купель та набирають воду з джерела.
Я прийшов взяти води, напитися. Віримо в Бога і в перемогу ЗСУ.
Іван Кучерявий купався з семирічним сином.
Ми ніяк його не готували, ми взагалі вважали, що він сьогодні не буде окунатися, але він сам проявив свою ініціативу і, в принципі, в нього все вдалося.
Пірнати у холодну воду без шкоди для здоров'я можна підготовленим до цього дорослим і дітям, говорить сімейний лікар Дмитро Корольков. Перед зануренням потрібно розім'яти м'язи, щоб поліпшити кровообіг, подбати про гарячий напій після виходу з води і ніякого алкоголю.
Якщо це одноразова акція, тобто людина регулярно один раз на рік пірнає у воду, це абсолютно не корисно для людського здоров'я. Для дітей, для людей з хронічними захворюваннями, для людей з захворюваннями серцево-судинної системи, цукровим діабетом, вагітних, в принципі, це абсолютно не корисно.
Купання на Водохреще – це не церковна традиція, пояснює єпископ Кропивницький і Голованівський Марк.
Вона не має ніякого відношення до якоїсь церковної традиції, і тим більше треба розвінчати ті думки чи переконання, що такий спосіб занурення в води в час Йордану, так, в час Богоявлення, що позбавляють гріховності людини. Так, вони можуть слугувати виявом якоїсь такої відваги, подолання в собі страху.
Додає, краще побути у цей день з родиною чи зробити добру справу. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.